І одинадцята графа, дата двадцять сьоме нуль дев'яте двадцять друге.
Згоду на щеплення підписує дев'ятнадцятирічний Ярослав Буркут. Потому медсестра Тетяна Березовська звіряє у додатку «Дія» дату останнього вакцинування. Каже, важливо, щоб людина не отримала третю дозу раніше дозволеного терміну.
Дозволив МОЗ робити третє бустерне щеплення. Воно робиться через п'ять місяців після повної вакцинації і наступне бустерне щеплення через чотири місяці.
Перші два щеплення, розповідає Ярослав, робив вакциною «Moderna». Для бустеру обрав «Pfizer».
На мою думку, це важливо для підтримки здоров'я як і себе, так і громадськості.
«Pfizer» щойно вакцинувався і Олександр Демиденко.
Ну, я перші два рази Pfizer, цей раз.
Під кабінетом чекає своєї черги, щоб отримати третю бустерну дозу Катерина Перев'язко. Робити чергове щеплення чи ні, каже, навіть не вагалася.
Наша сім'я взагалі фанат вакцин. У мене діти вакциновані всім, чим можна в нашій країні. Ми вакциновані від ковіду, від грипу вакцинуємось щороку.
Наразі у міській консультативно-діагностичній поліклініці наявні три вакцини, розповідає медична сестра Тетяна Березовська.
Люди вибирають вакцину переважно Джонсон, Pfizer, ну але й CoronaVac.
Порівняно з літом люди стали активніше приходити на щеплення, розповідає директор закладу Владислав Свириденко.
Зараз під час військового стану держава не закуповує вакцини, і зараз ми користуємося тими вакцинами, які були вже закуплені до війни, і тими, що поступають в державу по програмі COVAX або в якості гуманітарної допомоги.
Зараз на Черкащині є близько сімдесят тисяч доз вакцини CoronaVac і приблизно сім тисяч доз вакцини Pfizer. Ця вакцина розподілена на поліклініки по всій області. Вакцина CoronaVac двадцять одна тисяча розподілена, інша частина ще лежить на складі. Тому вакцини в Черкаській області цілком достатньо для того, щоб можна було вакцинувати групи населення, які можуть бути найбільш уразливими. Нове надходження має відбутися на цьому тижні. Це буде вакцина Pfizer, але її буде поки що не дуже багато. Приблизно три з половиною тисячі. Це для області дуже мало.
За словами Владислава Свириденка, з мільйона двісті жителів області двома дозами щеплено мільйон людей. Бустерну дозу зробило лише вісімдесят тисяч. Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.